Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршик Вадима Крищенко «Вишиванка». Ось уважно послухайте. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. А тепер, малятка, повторюйте за мною. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. Підійду і обійму я свою матусю. А тепер, малятка, послухайте ще раз і можете повторювати за мною. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. У нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Молодці, малятка! Якщо віршик сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!